Вітаю, друзі! Ще одна позитивна новина на сьогодні – це те, що народного депутата від колишньої О П З Ж Олександра Пономарьова відправили до СІЗО на два місяці без права внесення застави. Загалом суд задовольнив клопотання прокуратури щодо запобіжного заходу. Олександру Пономарьову оголосили підозру у державній зраді. За даними С Б У, він перебував на окупованих росіянами територіях у Бердянську у період з лютого двадцять другого року до двадцять третього року та фактично співпрацював з ворогом. Пономарьов перереєстровував підконтрольні підприємства за російським законодавством, відкривав рахунки у філіях російських банків на окупованих територіях та організовував поставки продукції цим підприємствам російським військовим. Загалом цьому депутату загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Як можна говорити, перший від О П З Ж пішов.